Всім привіт! Мене звати Ліля і я сертифікований тренер з стретчингу та пілатесу. Сьогодні я підготувала для вас тренування, яке матиме акцент на розслаблення спини, зняття зажимів і покращення рухливості кульшових суглобів. Запрошую вас на килимок, ми будемо починати. Починаємо ми з положення сидячи на стопах, витягуємо руки вперед і піднімаємось через округлену спину. Скеровуємо куприк вниз, широко лопатки тримаємо, робимо рух вперед і в цьому ж положенні штовхаємо себе назад. І навпаки ж, тепер лікті рухаються в сторони, ми м'яко прогинаємося, ковзаємо вперед і назад в цьому положенні. І знову піднімаємося через округлену спину, відчуваємо натяг по м'язах вздовж хребта і повертаємося. Над підлогою ковзаємо вперед і продовжуємо так рух. Рухаємося вперед, орієнтовно, щоб наші плечі зупинилися над кистями. З кожним разом трішки більше скругляємо спину, рівномірно по хребту прогинаємося. Добре, і зупиняємося. Тепер ставимо руки рівно в сторони, кисті повернуті трішки назовні, і починаємо рух грудною кліткою. Ми зміщуємо її в сторону, згинаємо лікті, потім знову в сторону і випрямляємо руки. При цьому наш таз залишається на місці, гомілки в опорі, ми відчуваємо рух лопаток і грудна клітка рухається відносно тазу. Також пам'ятаємо за дихання, бажано його не затримувати. І змінюємо напрямок руху на зворотній. Поступово рухаємося трішки глибше. Добре, тепер ми повертаємо кисті повністю назовні і обертаємо грудну клітку, лягаємо на внутрішню сторону руки, витягуючись грудними м'язами. Однією рукою зігнутою даємо поштовх, видих, погляд за плече.
Добре, і піднімаємося, повертаємо знову долоні під плечі і скругляємо спину між лопатками, штовхаємо її вгору, робимо вдих в задню частину ребер і ковзаємо рукою вперед, на видиху, розгинаючись хребтом, витягуємося грудною кліткою до підлоги. Чергуємо сторони, вдих і видихом в іншу, поворот. Наша долонь стає на ребро і ковзає. Витягуємося по передній лінії тіла. Ще два. Добре. Повертаємо долонь під плече. І тепер ми розкриваємо нашу ліву руку вгору, ведемо її назад за спину і від протилежного боку ще даємо поштовх, обертаючи грудну клітку. Випрямляємо руку і ниряємо під протилежну, як нитка в голку. Ще вдих і видихом за спину. І видихом обертаємося. Теж погляд можна вести аж за плече. Виконуємо ще два рази на цю сторону. Таз залишається на місці. Стараємося обертатися тільки грудною кліткою. Чудово. Тепер змінюємо сторону. Права рука пішла вгору. Видих за спину. Видих під руку. Погляд супроводжує руку. І ниряє рука під руку, як нитка в голку. Ще два. І останній раз.
І повертаємо долоні під плечі. Тепер переходимо більше до наших кульшових суглобів. Зараз ми робимо правою стопою крок в сторону за килимок і піднімаємо коліно, розкриваючи його, штовхаємо таз назад, витягуємось через сідничні кістки. А потім ми рухаємося тазом вперед і розкриваємося по передній лінії стегна. Тут стараємося натиснути долонями і більше потягнутися через маківку. Знову штовхаємо таз назад і вперед. Видихом виходимо в розгинання. Довгий поперек. І в момент розгинання стараємося рівномірно розподілити вагу по хребту. Задавати відчуття витяжіння тим, що ми витягуємося через маківку вгору, а грудину проштовхуємо вперед. Ще один раз. Добре. І повертаємо коліно, стопа, змінюємо сторону. Розкрили ліву, витягуємось назад і рух вперед. Наша задня нога лежить коліном донизу, ліва розкрита в сторону. Момент розгинання більше розтягуємо долонями килим в сторони, немов би розтягуючи резиночку між двома плечима. І стараємося в розгинанні нижні ребра ніби скеровувати до лобкової кістки, так, щоб у нас витяжіння відчувалося по животу, по передній лінії стегна, а на поперек не падало навантаження. Ще один раз. Добре. І забираємо коліно стопа. І тепер ми піднімаємося на стопи, ставимо їх трішки розвернутими назовні і ліктями розштовхуємо коліна. Рухаємося з ноги на ногу в сторону, так злегка покачуємось. І в цьому положенні ми теж хочемо більше розширити ключиці, продовжуємо тягнутися через маківку вгору.
Трішки вперед-назад погойдуємось. І тепер ми піднімаємося, робимо глибокий вдих, встаємо. І видихом знову з'їжджаємо вниз і обертаємо грудну клітку, ми розкриваємося ребрами боковими. Тоді знову встаємо. Вдих, видих і в іншу сторону. Погляд під руку. Коли ми піднімаємося і сідаємо, стараємося таз втримувати вертикальніше, забирати прогин в попереку, аби кульшові суглоби більше розкривалися. Ще два. Добре, тут залишаємося і тепер почергово опускаємо коліна, закриваємо суглоб, розкриваємо. Корпус втримуємо, сильні сідниці зараз. Ще п'ять, чотири, три, два, один і піднімаємося. Ми розгинаємо ноги, повертаємо стопи вперед і рухаємося тазом. Вліво, вправо зміщуємо його, почергово змінюючи натяг по внутрішній поверхні стегон. Прокручуємо таз, більше витягуємося через сідничні кістки вгору. А тепер почергово згинаємо і випрямляємо ноги. Одну згинаємо, іншу вирівнюємо і животом глибше витягуємося до стегна. Ніби переминаємося з ноги на ногу. Добре. І тепер ми опускаємося вниз, стаємо на коліна. І тут я рекомендую використати подушку, підкласти під опорну ногу. Ми ставимо ліве коліно на подушку, а праву ногу вперед, під кутом приблизно дев'яносто градусів. І ставимо руки на коліно. І ми починаємо рух з того, що легесенько прокручуємо таз вперед, робимо вдих і на видиху підкручуємо його і скеровуємо нижні ребра до лобкової кістки і легко штовхаємо таз вперед, а руки навпаки роблять супротив, відштовхують ногу.
В момент, коли ми підкручуємо таз, штовхаємо його вперед, ми хочемо відчувати натяг, який проходить через а, передню лінію тіла від стегна через таз до живота. Немов би робимо замок між цими двома точками, нижні ребра і лобкова кістка. А руками від коліна відштовхуємось. І, знайшовши цей натяг, ми його закріпили, зараз тримаємо. Сідниці напружені, живіт ніби підтягнувся до хребта. І ми відпускаємо цю ногу. Давайте виконаємо відразу так само на іншу. Починаємо. Вдих і видихом підкручуємо таз, немов би скругляючи спину. Натягуємо тепер цю ногу по передній лінії. Відчуття таке специфічне, немов би натягується резинка. Ще два рази і тримаємо. Скеровуємо куприк вниз, подивився, зафіксували натяг. Дихаємо, тримаємо. Добре, відпускаємо. Тепер подушки можна підкласти під обидва коліна. І ми будемо почергово виставляти ноги вперед. Отже, ми однією гомілкою даємо хорошу опору в підлогу, переносимо на неї вагу, а іншу ногу виставляємо вперед і опускаємося в випаді глибше вниз. Розгинаємося в хребті, руки за голову потягнулись. І потім ми ногу випрямляємо, забираємо її назад і присідаємо. Від тазу нахил робимо вперед, руки вздовж тіла і змінюємо ногу. Виставляємо іншу вперед, забираємо назад і нахиляємо корпус. Чергуємо розгинання і згинання в кульшовому суглобі. Видихом вперед рухаємось і в нахил. Тримаємо рівновагу. Наша опорна нога, гомілка має давати нам хорошу стабільність.
Ще поступово витягуємося трішки глибше спереду по стегну, по животу, по грудях. Ще два. І один. І тут ми залишимося. Ставимо долоні під плечі і піднімаємо ліве коліно. З опори забираємо. Випрямляємо ногу максимально, трішки покачуємося вперед-назад, витягуючись то за коліном, то за лівою п'яткою. І зупиняємо. Коліно над п'яткою. І звідси ми обертаємо праву стопу назовні, і наша ліва стопа теж лягає на ребро. Ми обертаємо таз і грудну клітку в праву сторону. І тут давайте ми будемо розкривати руку вгору праву. Якщо складно, можна тримати її на підлозі. Отже, обернулися, потім знову таз закриваємо і притримуємо праве коліно зсередини, а ліву ногу обертаємо коліном стопою назовні. Знову закриваємо таз, обертаємося вправо, притримуємо праве коліно зсередини, перекочуємося на ліву п'ятку і глибше витягуємося тазом вниз. Ще два. І тут зупиняємося зараз. Один. Ліва рука під плечем, права як продовження лівої, одна лінія, і ми стоїмо як в боковій планці, бока талії довгі. А звідси ми рухаємося вниз, натягуючи нижній бік, розкриваємося ребрами. І виштовхуємо себе вгору, розкриваючись верхніми. Вдих і видихом. Натискаємо опорною рукою, виштовхуємо себе і накриваємо верхньою. Важливо, аби ліва стопа залишалася на ребрі і добре відштовхувала килим. Виконуємо ще два. Відчуваємо натяг по всій боковій лінії тіла. І один. Повертаємося вперед, опускайтесь на коліно, заберіть ногу назад, сядьте на стопи на хвилиночку і розслабте кисть опорну.
І зараз виконуємо те ж саме з іншою ногою. Стаємо лівою ногою вперед, праву піднімаємо і починаємо рух. В ліву сторону обертаємося. Ліва рука йде вгору і права стопа на ребрі. Повертаємося вперед і в іншу сторону. Праву ногу розкриваємо, коліно стопа доверху. Поступово трішечки витягуйтеся тазом глибше вниз, наскільки це можливо зараз. І зараз ми обернемося, вийдемо в це положення, бокова планка, і починаємо рух. Вниз, вдих, вгору видих. Виштовхуємо таз, виштовхуємо грудну клітку. В плечі тут не провисаємо, ось так, виштовхуємо себе з плеча. І стараємося рухатись в одній площині таз, грудна клітка. В момент видиху пом'якшуємо передню лінію тіла, закриваємо ребра. Ще кілька разів. Три. І два. Один. Повертаємося вперед, опускаємося вниз і розслабляємо кисті. Зараз руками відійдіть в одну половинку, так, щоб не тягнулася одна сторона спини, і в ту частину зробіть глибокий вдих і видих. Так, ніби ви вдихом своїм розширяєте спину і задню частину ребер. І в іншу сторону. Вдихаємо глибоко, видихаємо повільно, вирівнюючи дихання. І повертаємося в центр килимочка, повільно піднімайте голову.
На цьому ми сьогоднішнє наше тренування завершимо. Я сподіваюся, вам було приємно займатися разом зі мною, і це тренування принесе вам гарне самопочуття, відчуття в тілі. Я буду дуже вдячна і рада вашому фідбеку, тому чекаю його. Пишіть коментарі, ставте лайк, якщо вам сподобалося, і до зустрічі на наступному тренуванні. Я сподіваюся, що це буде скоро. Всім гарного дня або вечора. До зустрічі!